О. Ну. Подъехали себе, стали, ну и класс. Подумаешь, люди ходят там. Ха, да, по зебра, да. А виїжджаючи з території, та. Головне, що мені зручно. Ще там двох жінок ще двох жінок підвіз. Ще, дивіться, ще перекрив проїжджу частину, ну, взагалі саме. Доброго дня. Ви ж нарушаєте правила дорожнього движення. Правила дорожнього руху порушуєте. Ми ж перекрили тротуар, виїзд прилеглої території, виїзд. Тут ще пішохідна зона, якби, ну, тут.
Хорошо, я переїду.
Давайте прямо зараз, бо ще зараз поліцію виключу. Бачу, ви ще на підпитку, бачу, так? Да?
Ага.
На підпитку?
Да, на підпитку.
О.
Ще щось придумав. Такий правильний.
Тут дійсно щось не як не тверезий. Ну, чуть. Щось мені здається, що буде тупити. А. Під знак, да? Ну. З одного порушення на інше. Ось такі водії в місті Подільську. А потім трапляється ДТП, коли люди гинуть на дорозі через таких от людей, які не поважають правила дорожнього руху і не дивляться на знаки, які попереджають нас про якусь не обмеження наше, а про якусь можливу небезпеку. Харі Крішна.